Коли я спілкуюся з приватними підприємцями, особливо новачками на старті їхнього просування або після невдалого старту, коли підприємці думали, що достатньо тільки придумати ідею, зняти офіс, зробити площу для магазину, і клієнти самі якось здогадаються, для чого їм потрібно за це платити. І після паузи, після того, коли підприємці побачили, що щось нічого не відбувається, і якщо конкуренти є і вони ростуть, значить і в них є шанси. І коли ми починаємо розбирати маркетингові питання, я насамперед бачу проблему, чому все так сталося. Це проблема невпевненості в собі, це проблема суто із психології, коли людина засуджує себе за те, чи має вона право зараз щось робити в такі важкі часи, непевні часи. Людина відкладає прийняття рішень і навіть той самий маркетинг через те, що вона справді сумнівається в собі, навіть не в своєму бізнесі, а в своїх силах та праві на успіх.